Діти, вмикайте камери. І так, продовжимо. Сьогодні ми займаємось комбінаторним правилом добутки та суми. Поки ми збираємось, давайте згадаємо. Ми з'ясували, що якщо в нас є два об'єкти, і один об'єкт можна обрати n способами, а інший об'єкт m способами, то якщо треба обрати і А, і Б, то кількість способів ми перемножаємо, а якщо А або Б, то кількість способів додаємо. Ось давайте подивимось на номер 21.1. Підніжжя гори та її вершину сполучають три стежки, ну так як ми малювали, так? Скільки є маршрутів від підніжжя до вершини, а потім униз до підніжжя? Ну, тобто можна запитати так, скількома способами можна піднятися та спуститися? Тут немає такої умови, що підніматися не можна чи спускатися однією тією ж самою дорогою. Тобто тут можна і піднятися однією, і спуститися. Вибачте. Алло. Кількома способами можна піднятися та спуститися. Або спуститися та піднятися. Так, немає Дані Беніцького, це його папа дзвонив. Я не бачу. Даня, ти є? Немає.
9.
9. Бо тут немає обмеження, да, та піднятися. Ну, можете так міркувати, як міркувала Уляна в минулий раз, так? По одній дорогі піднялися, з кількома способами можна спуститися, трьома, так? І таких дорог три, тому 3 помножити на 3. А можна так, дивіться, під'єм трьома способами, спуск трьома способами. А вам треба кількість цих способів перемножити, бо вам треба і піднятися, і спуститися. 9, тобто відповідь 9 способів. Так, добре. 21.3.
Тетянка має 5 суконь і 3 пари черевичків. Тобто суконь в нас 5, черевиків 3. З кількома способами вона може собі обрати вбрання. З кількома способами.
15.
Так, молодці. А хто це був? Уляна знов?
Маша Деренченко.
Машенька, молодець. Тобто ми просто перемножаємо, бо сукню ви можете обрати п'ятьма способами, черевички тьфу, чого одним? Ну, теж трьома способами, бо ви одну ви обираєте, да? І кількість, вам треба і те, і інше, тому 5 помножити на 3, це буде 15 способів. І відповідь запишіть 15 способів. Так, далі 21.5. Я стираю все, так?
Так.
21.5. Скільки різних трицифрових чисел? От давайте я так це покажу. Ось в мене три ячеєчки, три цифрові числа. Можна скласти, використовуючи цифри 1 і 2. Бачите, цифри можуть повторюватися. Це не питання, цифри можуть повторюватися, це питання до слова «скільки». І так, цифри 1 і 2. Скажіть, будь ласка, як ви будете міркувати? Ну, першу цифру з кількома способами ви можете обрати?
Трьома.
Давайте лише це от ось тут напишемо. Трьома, так?
9.
Другу. А чому 9? Ти ж їх будеш не додавати, а що робити, Тимофій?
Множити.
Перемножати, так? Перемножати. Тобто це буде 3 помножити на 3 помножити на 3, це буде не 9.
27.
А чому трьома? Боже мій, що я таке написала? Чому трьома? Двома. У вас же всього дві цифри, так? 2, 2, 2. Чого я чогось вирішила, що 3? Тому вісьма способами. Вибачте, діти, це щось я. Так, а якщо цифри 0 і 1, хтось вголос спробуйте поміркувати. Ну да. Першу цифру якою кількістю способів я можу обрати?
Один.
Одним, другу.
Одним.
А чого одним?
Двома, двома і три.
А, двома. Так. І теж двома.
І тому ми все це перемножаємо, отримаємо 4 способи. Так, йдемо далі. 21.6. З міста А до міста Б проходять 4 шляхи. Мабуть, треба перемалювати це креслення. З міста Б до міста С 3 шляхи. Кількома способами можна проїхати з міста А до міста С. Ви робите малюнок і під ним ви пишете питання. Кількома способами, ось переписуйте, можна проїхати з А до С. Так, ну відповідь тут дуже простенька, я думаю, що багато з вас вже здогадалися. От Білов Єгор мені скаже, з кількома ж способами.
Е, м,
Ну, дивись, Єгор, тобі треба здійснити вибір дороги від А до Б. Кількома способами від А до Б можна потрапити? Чотирма. Від Б до С трьома способами. А тобі треба і те, і інше здійснити, тобто 12. А можна так, як міркувала Уляна. Дивіться, якщо ви по першій дорогі приїхали в місто Б, далі у вас скільки варіантів вибору? Три. А так як таких доріг 4, то ми 4 перемножаємо на 3. Це зрозуміло, діти?
Так.
Діти, що ви мовчите?
Так.
Зрозуміло. Так, рухаємось далі. Так, починається тут якась філологія пішла. Давайте 21.9 розв'яжемо. 21.9. Тільки 4 цифрових чисел, усі цифри яких різні, можна скласти з цифр 1, 2, 3, 4, якщо ці числа мають починатися з четвірки із запису 23. І так, давайте запишемо так. У нас є 1, 2, 3, 4. Перше, ми складаємо 4 цифрові числа, але починається це число з цифри 4. І цифри, що там сказано, різні, да? Всі цифри, давайте тут зверху напишемо. Мгм. Всі цифри різні в числі, тобто не може бути повторів.
Так, ну давайте спробуємо, наприклад, Соня Баштанник. Ну, перша цифра у нас вже якби в виборі не приймає участі, вона обрана. Тобто четвірка далі випала. Якщо цифри не повторюються, то все. Що далі?
А,
Ось другу цифру, скільки в тебе варіантів? Три. Тобто другу цифру можна обрати трьома способами. Наступну
двома.
двома і тут
Одним способом.
одним. Тобто всього шість способів. Ну, взагалі можна просто всі ці числа виписати. Деякі діти, щоб себе перевірити, якщо небагато способів, так і робили. То це не дуже важко. Йдемо далі. Тепер в нас з запису 23, тобто двоцифрове число, але перші дві 23, а ось дві другі ми не знаємо, так? Ось другу з кількома способами ми можемо обрати?
Двумя.
Лише двома, а третю <laughs> лише одним, так? Тобто, щоб не повторювалося. Тобто буде два способи. Бо що тут може стояти? Або один, <clears throat> що у нас там залишилося ще? 1, 4 або 4, 1, і все. Тобто два способи. Добре. 21.11. А скільки існує двоцифрових чисел, усі цифри яких парні? Так і напишемо умову. Скільки існує? Скільки існує двоцифрових чисел, усі цифри яких парні? Так, ну давайте так, двоцифрові, так? Тут не сказано, що вони повинні, там, можуть не повторювати, ну, тобто можуть повторюватися, так? Ніякої 22 може бути, 44. А ну-ка, давайте назвіть мені всі цифри, не числа, а цифри.
<clears throat> Діти.
До 9.
2, 4, 6, 8.
2, 4, 6. Ми, ну так, до 9 і 0 теж вважається парною цифрою. Це ми кажемо про цифри, так? Але парні. Тепер дивіться, першу цифру якою кількістю способів я можу обрати?
П'ятьма. О, чотирма.
Чотирма, да? Бо з нуля не може починатися. А друга цифра п'ятьма способами.
Угу. П'ятьма.
А тому кількість способів ми перемножаємо. Відповідь буде 20. Так, чи зрозуміло це? Так, 21.13. <clears throat> Монету підкидають три рази. Скільки різних послідовностей гербів і цифр можна отримати? Так, давайте і запишемо. Ну, я б взагалі не зовсім розумію, що монету підкидують три рази. Ну, тобто, що може випасти? Або герб, герб, або герб монета, або монет, ну, що там, не герб, а орел решка, я не пам'ятаю, як це називається, як вони тут пишуть. Герб і цифра, так? Три рази. З кількома. Можна просто перелічити всі способи і все. З кількома способами. Можна, скільки різних послідовностей, скоріше, скільки різних послідовностей герба та цифри можна отримати? Отримати. Так, що скажете? Ну, давайте спробуємо. Дивіться, що мається на увазі. У вас скільки монет? Одна монета, так? Три рази. Ось один, два, три. Може бути так, що герб, герб, герб. Може таке бути?
Так.
Так, що ще може бути?
А цифри?
Ну, решка, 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 так? А тепер дивіться, а що ще може бути?
Герб, решка, герб.
Їх
Так, що ще може бути?
Навпаки.
Герб, герб, решка. Да, навпаки може бути, тобто решка, герб, решка і решка, решка, герб. І ще що може бути? Попереду може бути щось одне, ну, наприклад, там герб, а там далі дві решки. Так? Або дві решки герб. Або, що ще може бути? Решка, два герби і два герби та решка. Так, а ну-ка дивіться, не було повторів? Два герби, решка була.
І дві решки і гербу.
А де воно було? Дві решки.
А, да, було, було.
А, да. Так, мені здається, що я щось пропустила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Взагалі 9 повинно бути. А чого 9? Давайте так міркувати. Це ми просто виписували всі варіанти, так? Ми ж теж можемо сказати, що в нас є якби три ячеїчки, да? Перший раз, другий і третій. В першому випадку може бути 8, 8, все вірно. Тут 8 і тут 8. Тобто, якщо цю задачу перевести на мову комбінаторного правила добутку, то нам треба в першому випадку, да, можливі два варіанти, в другому два і в третьому два. І може і те, і інше, і третє статися. Тому кількість способів ми перемножаємо, тобто буде 8. І в нас дійсно вийшло 8. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, ось такі бувають теж задачки. І якщо не знаєте, як розв'язати, тобто якщо ви цього не побачили, ну, якщо там не дуже багато варіантів, то можна просто їх всіх спробувати виписати. Так, давайте візьмемо, а ось номер 2117, теж такий цікавий. Скільки існує парних п'ятицифрових чисел? Давайте так і напишемо. Скільки існує? Існує. Ну, там дуже багато було. Парних. От взагалі, діти, дивіться, у вас п'ятицифрові числа або парні, або непарні. Ну, якби всі розуміють, що парних і непарних рівна кількість.
Так.
Тому можна взагалі знайти, скільки всіх парних існує, потім поділити на два. Парних п'ятицифрових. А можна зацепитися за те, що вони повинні бути парними чисел. Теж нічого не сказано, що цифри не повинні повторюватися. Бачите, це важлива інформація.
Так, а тепер давайте міркувати. У вас п'ятицифрові числа. Тобто скільки таких ячеїчок? 5, так? Можна намалювати собі таку стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось першу цифру, скільки цифр в нас існує? Цифр всього 10. Які? Від нуля і до 9.
До 9.
З нуля починатися не може, тому тут 9 виборів, тут 10, тут 10, тут 10. А тепер дивіться, якщо я хочу саме парні, то на останню цифру скільки мені підійде варіантів?
5.
Лише 5, так? І тому всі ці варіанти треба перемножити. 9 на 5 – це буде 45. Так, хто це на уроці сидить там і дивиться фото? Я все бачу. 45 тисяч. І так, дивіться, діти, на сьогодні <clears throat> ми закінчимо. І на дім ви берете з підручника наступні номери. Можна очистити, діти? Це важливо. Можна?
Так.
Ой-ой, куди я? Ви берете за підручником номер 21.2, 21.4, 21.7, 21.10, 21.12, 21.14 і 21.18. Так. На цьому ми на сьогодні закінчимо. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі.
До побачення. До зустрічі.
До побачення.